Зараз уже от чотири години нема світла, навколо все працює на генераторах, шум, гам. А от як працює накопичувач? В ньому шумить це тільки система вентиляції. Тут же водяна система охолодження, ну, масло залите. І шумить в ньому тільки от, система вентиляції е, приміщення там, де електроніка. А тут, де акумулятори всі, тут стоїть водяне. І все тихо, мирно, спокійно. Готель повністю оцей величезний запітаний, працює все. І якщо він навіть, ну, розрядиться там, тому що зараз уже чотири години, але сьогодні сонечко і на готелі панелі ж всі стоять, то включиться оцей огромезний на двісті сорок кіловат генератор, який підніме тут шуми, воні. І це не дуже приємно людям, які приїхали відпочивати. І от власники подбали про свій бізнес і зробили отакий накопичувач, який дає можливість спокійно витрачати гроші постояльцям і заробляти власнику. Ось така система.